Привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді міні А П С від компанії ColorWay на вісім тисяч вісімсот міліампер. Призначений він для забезпечення безперебійного живлення таких пристроїв, як Wi-Fi роутери, модеми, відеокамери та інші електронні девайси. Давайте розпочнемо з зовнішнього вигляду. Має він компактний і стильний дизайн. Можна його будь-де розмістити, і мені він виглядає як якийсь повербанк або, в принципі, навіть е, той же самий Wi-Fi роутер. Зверху маємо кнопку живлення, вона сенсорна, і індикатори заряду батареї двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто відсотків відповідно, та індикатор стану. Тепер по виходах. Що в нас є? В нас є LAN P O E на двадцять чотири та п'ятнадцять вольт. До речі, тут є якраз кнопочка для переключення з п'ятнадцяти на двадцять чотири. Так, один U S B вихід, D C п'ять вольт, дев'ять вольт та дванадцять вольт. І вхід для підключення двісті двадцять вольт для заряджання цього міні-А П С. Тепер комплектація. Що у нас йде в комплектації? Крім самого А П С, у нас в коробочці є ось такий кабельочок для підключення живлення різних девайсів і, звичайно, кабель для підключення до мережі. Щодо цього кабельочка, ось таке у нас рішення. Образно підключаємо п'ять вольт і маємо ось такий розгалужувач, що не завжди є зручно, тому що, наприклад, переважно використовують оптоволоконний приймач та Wi-Fi роутер, і не завжди в них однакова напруга живлення. Тобто, наприклад, Wi-Fi роутер в мене дванадцять вольт, а оптоволоконний приймач в мене на п'ять вольт. Тому ось такий розгалужувач мені не підійде. Верніше, він підійде, але тільки до одного пристрою. А ще треба буде додатково докупляти ось такий кабельочок. Також в комплекті у нас іде інструкція, і дуже приємно те, що вона на українській мові.
І, до речі, по виходах, по їхній потужності п'ять вольт в нас один і вісім ампер, тобто дев'ять ватт. Далі це ю ес бі, далі ді сі вихід аналогічно, дев'ять ватт, один і вісім ампер, дев'ять вольт в нас один і дев'ять ампер, сімнадцять ватт і дванадцять вольт, один і чотири ампери, сімнадцять ватт. Давайте тоді ми цей А П С підключимо до Wi-Fi роутера та оптоволоконного приймача і вже перевіримо його в реальних умовах, скільки він тримає, як він тримає, взагалі як себе поводить. Підключив ось так Wi-Fi роутер та оптоволоконний приймач. Ще в мене є ось такий комутатор мережевий, який я теж підключаю, та а, відеокамера. Ось її вихід. Але для чистоти експерименту по класиці всі використовують переважно ось так оптоволоконний плюс Wi-Fi роутер. Тому давайте потестуємо, скільки протримається міні-А П С під ось таким навантаженням. Давайте підведемо підсумок тестування з підключеним Wi-Fi роутером та оптоволоконним приймачем. Пропрацював Д Б Ж аж чотири години і тридцять шість хвилин, тобто, грубо кажучи, чотири з половиною години. Далі я ще його довантажив і підключив комутатор, і також Wi-Fi камеру відеонагляду. І в такому режимі вже пропрацював Д Б Ж три години і сім хвилин, тобто три години. При тому вже на останньому заряді перед відключенням ось ця лампочка почала блимати і сигналізувати про те, що скоро-скоро вже виключиться ось цей міні-А П С. В принципі, результати тесту дуже хороші. І якщо, скажімо, вам потрібна більша автономність, потрібно, щоб Д Б Ж довше працював, можна взяти версію на десять тисяч міліампер або ще більшу і, відповідно, продовжити час роботи ваших гаджетів. В інструкції вказано, що максимальна потужність двадцять один ват можна навантажити А П С. Я так порахував, що в мене роутер, максимальна потужність його дванадцять ват, оптоволоконного приймача п'ять ват, комутатора теж п'ять ват і камери відеонагляду сім ват. Тобто в підсумку виходить більша навіть потужність, ніж дозволена для цього А П С, але Ми знаємо, що прилади, в принципі, не працюють завжди на повну потужність, тому фактично з тих двадцять вісім ват, які я підключив, напевно, що десь було ват двадцять. І, до речі, під час роботи А П С є такий нюанс, що коли відновлюється живлення, він не відразу включається. Тобто, якщо він критично розрядився і виключився, при підключенні до мережі проходить десь хвилина часу і тільки тоді він включається. Це, в принципі, треба враховувати теж. Ну що ж, загальні враження у мене від цього А П С тільки позитивні. На даний час він коштує шістсот гривень. Ну і я вам скажу, що за такі гроші дуже потрібна річ. Якщо у вас ще нема, рекомендую придбати недорого, якісно. ColorWay дає гарантію дванадцять місяців на ось такий девайс. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних відео.